Вітаю! Пропоную сьогодні зробити розпаковку і ближче познайомитись з програмою Nutrilite Energy Program. Це чудовий набір збалансованих продуктів і корисних ресурсів для тих, хто хоче жити активнішим та енергійнішим життям. Тож, якщо ти втомився бути втомленим, цей набір саме для тебе. Nutrilite Energy Program включає у себе план харчування, якого легко дотримуватися із смачними та збалансованими рецептами за формулою сорок тридцять тридцять. Далі спеціальні дієтичні добавки Nutrilite та X S і щоденні десятихвилинні тренування. Звучить складно, проте насправді дуже просто. Ну що ж, давайте відкривати набір. Перше і саме зручне у програмі – це one-pager, тобто одна сторіночка з усім планом програми. Це план харчування, рекомендації, коли вживати дієтичні добавки, а також вправи. Все на одній сторіночці дуже-дуже зручно. Давайте почнемо зі смачного, з харчування. В рамках програми Nutrilite Energy Program ми рекомендуємо харчуватися за правилом сорок тридцять тридцять, де сорок відсотків енергії або калорій ви отримаєте з вуглеводів, тридцять відсотків з білків і тридцять відсотків жирів. Саме такий підхід допомагає підтримувати стабільний рівень глюкози в крові, забезпечує стабільність енергії та ясність розуму. Приклади тарілок за правилом сорок тридцять тридцять ви можете знайти на сайті Amway у розділі «Наші бренди». Від себе додам, все дуже просто, класно, смачно і ситно. Далі тренування. Тривалістю лише десять хвилин, включаючи розминку та розтяжку після тренування, вже є коротка інструкція тут, а також на сайті Amway точка ю а у розділі «Наші бренди» доступне відео з двома варіантами тренувань, більш і менш інтенсивне. Далі відкриваємо набір і бачимо у ньому продукти Nutrilite, які допоможуть збалансувати раціон корисними компонентами. Перше, мій улюблений продукт Nutrilite Омега три потрійної сили. Містить у своєму складі технологію Aquacel, яка допомагає омега три жирним кислотам добре змішуватися з водою, що сприяє кращому засвоєнню омега три жирних кислот. Кожна капсула забезпечує п'ятсот міліграмів Е П К і Д Г К для підтримання нормального функціонування серця, мозку та зору. І наступний продукт – це Nutrilite Double X. Багато хто знає, що це флагман бренду Nutrilite. Він забезпечує збалансоване поєднання, лише уявіть, дванадцяти основних вітамінів, десяти мінералів і збагачений сумішшю PhytoBlend. Це суміш, яка містить суміш двадцяти двох рослин, вирощених на сталих фермерських господарствах Nutrilite або NutriServ, які не використовують токсичні хімічні речовини і пестициди. Далі, що можна зробити? Можна скласти ці два улюблених продукти ось таку таблетницю, яка є у наборі.
І вживати омегу три потрійної сили та Nutrilite Double X зранку після сніданку. Ще більше продуктів Nutrilite. І наступний це Nutrilite Balance Within Probiotic. Це дієтична добавка, яка містить у складі біфідо та лактобактерії перевірених штамів. Так-так, штам має значення, які мають позитивний ефект на здоров'я, зокрема роботу кишківника. Та містять також два вітаміни групи Б – вітамін Б шість та Б дев'ять, які сприяють нормальній роботі імунної системи, зниженню втоми та втомлюваності. Вживаємо після вечері один стік. Так, і X S Amino Advantage Plus. Він містить унікальну суміш усіх дев'яти незамінних амінокислот, які ваш організм не може виробляти самостійно. Для підтримки м'язевого каркасу організму, інших життєво важливих функцій нам дуже-дуже потрібні амінокислоти. І в рамках програми Nutrilite Energy Program вживайте його двічі на день, в першій половині дня та на ніч. І головні помічники у програмі Nutrilite Energy Program – це енергетичний коктейль X S і смачні протеїнові батончики. Тож, енергетичний коктейль X S – це смачний перекус з ідеальною збалансованою формулою сорок тридцять тридцять. Він містить високий вміст протеїну, його дуже зручно зробити ось у такому шейкері, який є у наборі. Смачно, зручно, можна використовувати замість сніданку або перекусу. І, звичайно ж, протеїнові батончики, енергетичні батончики X S. Це смачні снеки з ідеально збалансованою формулою, знов-таки сорок тридцять тридцять, ви вже розумієте, чому це важливо. Вони мають високий вміст протеїну, суміш вітамінів групи Б, тому просто не забудьте покласти протеїновий батончик у кожну сумку, щоб мати збалансований перекус саме тоді, коли він вам найбільше необхіден. Ну і за потреби один батончик можна зручно розділити на дві порції. Ця програма створена, щоб допомогти вам підтримувати стабільний рівень енергії, ясність розуму, оптимальну форму і стійкість до стресу та здоровий сон. Тож приєднуйтесь і відчуйте новий рівень енергії разом з Nutrilite Energy Program.